У цій київській квартирі щодня працюють три подруги – Ганна, Євгенія та Валерія, волонтерки Асоціації родин Азовсталі. Дівчат об'єднує спільне горе, очікування рідних із полону та спільна мета – потурбуватись про тих, кому вдалося вийти на волю. Втіленням задуму став набір «Нарешті ти вдома».
Ми поставили собі за мету маленьку комплектацію найнеобхіднішими речами, насправді, які можуть знадобитися людині, яка не має зараз нічого.
Вміст коробки – це результат продуманого планування. Поки чекала на повернення нареченого, Ганна Науменко побувала на багатьох обмінах. Вона побачила, в якому стані українські захисники повертаються після російського полону.
Більшість з них в тих речах, які були ще з Азовсталі. Тобто це якісь робочі куртки, бушлати, порвані штани, взуття все без шнурків, взуття, в якому вони повний час відходили. І були хлопці, які були просто в якихось рушниках.
Комплект вагою 10 кілограмів дбайливо упакований в коробку із міцного картону. Її вміст підбирають у залежності від статі та стану здоров'я захисника. На дно пакують спідню білизну, шкарпетки та футболку, потім спортивний костюм, шорти та гумові капці.
Також є худі, це теж від партнерів.
Волонтерка асоціації Валерія Доля, яка чекає на свого друга з полону, показує, як виглядають спортивні костюми для звільнених воїнів.
На ньому просто є принт, який був раніше. І тут є шеврон.
Із засобів гігієни – мило, шампунь, зубна щітка, паста, станок для гоління та гель для душу. Для жіночих наборів засоби для догляду за шкірою, маски. Поверх усього волонтери кладуть листівки зі словами подяки та історіями визволення.
Ми розуміємо, що речі є важливими, але саме головне в цьому проєкті – це акт турботи.
Вартість однієї коробки в асоціації оцінюють у 10 тисяч гривень. Втілення проекту «Бокс. Нарешті ти вдома» стало можливим завдяки підтримці численних партнерів. Серед них мережі аптек, українські компанії-виробники спортивних товарів та одягу. Складені коробки передають до медичних центрів, у яких знаходяться захисники після обміну. Ось, наприклад, ці бокси для захисників з обміну полоненими 8 лютого. Щоправда, друг Валерії поки що не в списках, як і брат Євгенії. Їхні коробки давно зібрані і чекають на їх звільнення.
Я кожен раз думаю, що у мене є можливість спати, у мене є ліжко, у мене є можливість їсти, у мене є свобода, мене ніхто не катує, мене ніхто не б'є. І я можу вийти на вулицю, я можу сходити в туалет, коли мені це захочеться. Якщо в мене є якісь питання по здоров'ю, я можу піти до лікаря. І ти розумієш, що там це все неможливе.
Тобто життя цих людей, життя от наразі мого брата, воно не належить йому. Він не приймає рішення навіть коли йому можна сходити в туалет.
За підрахунками асоціації, 1500 захисників Азовсталі залишаються у російському полоні з травня 2022 року. З того часу родини полонених кожної неділі виходять на пікети по всій Україні, аби про них не забували. Ходять туди і Валерія, Ганна та Євгенія. А після пікетів дівчата повертаються до цієї київської квартири, де продовжують турботливо пакувати коробки та чекати на своїх рідних. З Києва Христина Шевченко для «Голосу Америки».